Трамп, новообраний президент, зазначав про те, що Сполучені Штати Америки можуть вийти із НАТО, якщо країни, які входять у склад, не будуть платити більше. І подейкують, що дійсно Трамп до цього дедалі більше схиляється. Були заяви про те, що ні, цього не станеться. Але все ж таки, якщо Сполучені Штати Америки виходять із НАТО, виходять із Союзу, яке майбутнє чекає інших країн?
Ну, по-перше, не будемо поспішати з обговоренням заяв, які були здійснені ще до моменту інаугурації. Це перше. По-друге, це всього-навсього на даному етапі такий чіткий посил інформаційний, щоб вони збільшили вкладення в військові бюджети, і певні країни це вже почали робити. Не будемо цього скривати, і це реалії безпосередньо так є. І європейське суспільство ще з кінця 90-х розглядало питання про створення певних таких окремих військових політичних союзів, не виходячи з НАТО, але виконуючи певні завдання. Тому я б сказав так, що не треба на цьому загострювати увагу. Величезна кількість країн, яка є членами НАТО, ну, свято вірять, що НАТО всесильне. Але, як показала ця війна, що вони заколисали себе в незрозумілих якихось казках і не розуміють для чого. Так само, як і ми, нас намагаються заколисати і розповідати, що НАТО вирішить всі проблеми. І безпосередньо, якщо ми станемо членом НАТО, це нас дасть 100% гарантію про нашому захисту. Так, можливо, це так і можливо і буде, дай Боже, щоб було. Але, як показує досвід попередньої історії, навіть просто відмотаємо історію Другої світової війни, ми побачимо, як договори залишаються просто папірцями, починаючи від анексії і окупації Чехословаччини по шматкам, окупації Польщі, окупації країн Балтії. Я вже не кажу про простий папірець під назвою Будапештський меморандум. Це залишилось просто-навсього папірцем. Я чітко розумію, що Україна спроможна перемогти в цій війні, Україна спроможна бути сильною державою. І чітко розумію, що певні країни Європи не зацікавлені, щоб Україна була сильною економічною і військовому відношенні державою. Це також зрозуміло. І коли нам в черговий раз починають співати казки про Євросоюз, то прості речі, які треба знову з точки зору економічної доцільності розглядати. Ну, дивіться, Євросоюз щорічно дає дотацію для фермерів Євросоюзу на рівні 50 мільярдів. Тут з'являється Україна з потужними власними землями, з потужним скажімо, виробничими спроможностями, пам'ятаєте, 400, 600 мільйонів могли прогодувати. І починають казати, і нам же ж дайте. І дай на нотацію. Хто обрадується? Які фермери обрадуються? В Франції, в Італії, в Іспанії, в Польщі? Ні, не обрадуються. У нас єдине, тільки треба розібратися, що, шановні, коли нам розповідають про українське зерно, яке блокують польські фермери, треба розуміти, що це вже не українське зерно. І ті зернотрейдери, які вивозять його, зареєстровані зовсім не в Україні, податки платять не Україні. Тому це не українське зерно, це знову інформаційна маніпуляція на користь можновладців цього світу. Так само і по іншим напрямкам в Євросоюзі ніхто не хоче мати потужного конкурента. В 92-му році німецьке видання «Шпігель» чи Deutsche Welle, не пам'ятаю вже точно, робило прогноз розвитку економічного і політичного, в першу чергу економічного розвитку країн колишнього Радянського Союзу з урахуванням всіх потенціалів, які тоді були. Люди, економіка, освіта, землі, корисні копалини. Вони чітко вивели, що через 25 років, з 92-го року, Україна мусила стати четвертою, п'ятою країною в Європі за своїм розмахом. Ну, вони єдине, що не розрахували, що у нас до влади прийшли ті, хто обідрали власний народ, стали олігархами за рахунок власного народу і далі продовжують його дурити, обдирати і набивати кишені, і розповідати, які вони охрененні олігархи і які вони класні меценати. Оце все реалії сьогодення. Тому для нас треба розуміти, що самостійність, от дивіться, як потужно в свій час існувала та сама Фінляндія і Швеція, не входячи в військові блоки. Так, довгий час. Просто наразі вони розуміють, що ситуація загострилась і спроможність Росії щодо нападу настала. Тому і нам треба розуміти, що НАТО – це добре, але це не 100% вихід з ситуації. От в певних моментах ми мусимо і покладатися на власні ресурси. Дивіться, так само, як і той самий Ізраїль не є членом НАТО. Але в нього є потужний договір з тими самими Сполученими Штатами про військово-технічне співробітництво, який забезпечує всі потреби Ізраїлю в величезній кількості.
Так, і Ізраїль дуже довго йшов до того, поки підписали домовленості.
Абсолютно вірно. Ми, в принципі, той за ситуації навколо кордонів України Росія і наразі поки що Білорусія є для нас відкрито ворожими державами. Їхнє керівництво цих держав є відкрито ворожими і бажають нас знищити. І нам треба відновлювати ті речі, які останні 30 років абсолютно в нашому суспільстві не обговорювались, не були популярними і взагалі про них чомусь мовчали. Це починаючи від національно-патріотичного виховання, В тому числі і фізичне виховання, в тому числі спроможності кожного українця і українки тримати зброю в руках. Дай Бог, щоб цю зброю ніколи в руках не тримали. Але росіяни завжди нападають на ту країну, яку зсередини розхитались з внутрішніми чварами політичними, національними чварами, граючи на якихось ментальностях на рівні, на яку там можна виховати, що проблема російської мови, і певні політики на це повелися.
Так.
І наступне те, що все ж таки росіяни ніколи не нападуть, коли в кожній українській хаті будуть кулемети, гвинтівка, автомат, ящик гранат, і хазяї будуть знати, що їм робити під час тривоги і яку позицію їм зайняти. От чого бояться росіянці, от до чого вони не були готові і чому вони в 22-му році напали в першу чергу, бо вони були впевнені, що вже ми, скажімо так, не готові, що в нас знищено дух воїнів. На жаль, для них, на жаль, це якраз було навпаки. І незважаючи на те, що наша влада, за прогнозами всіх політиків, і російських, і американських, і британських, планувала капітулювати за 3 дні, українці скрутили велику дулю, достали гвинтівку, ще дідовський обріз достали, куркульський, і пішли захищати свої землі.
Так, Сергію Григоровичу, зараз ситуація дещо інша. Те, що було в 22-му році, те, що зараз є в українській свідомості, певно, трошки змінилося. Ми це можемо порівняти із тим, як наші чоловіки вступають до лав Збройних сил України. Якщо на початку 22-го року, в лютому місяці, під центрами, під комплектації стояли просто черги з хлопців, зараз ми знаємо, яка ситуація. І ви зазначили про те, що ви вірите в перемогу. Я також вірю в перемогу, я дуже її хочу і 100% не хочу жити під триколором Російської Федерації. Але як ми це можемо зробити? Тут ми можемо говорити про модель, за якою пішов Ізраїль, воювати, долучати країни, які будуть нам допомагати зі зброєю. Поки ми отримуємо план дій щодо вступу в НАТО, поки ми там, нам двері трошки привідкриті, інколи закриваються, інколи відкриваються, поки ми рухаємося до Європейського Союзу. Ось поки ми йдемо плавно, але в той же час ми тримаємо опору і тримаємо опір від Російської Федерації. За рахунок чого ми будемо триматися?
Дивіться, і людського потенціалу, і економічного потенціалу в нашій державі більше, ніж достатньо. Знову приведу такі непопулярні приклади. Між тим, Одна з помилок, коли в 22-му році нам стали формувати, що ми вже перемогли і будемо пити каву в Ялті. Це величезна була помилка, і це не помилка, це, з моєї точки зору, це було зроблено навмисно, аби розслабити українське суспільство. Друге питання – відсутність мотивації по захисту України, а на жодному інформаційному просторі центральних наших каналів я не бачу, де б розповідали про героїв війни, з яких вони міст, як вони героїчно воюють, в яких школі вони навчалися, що їм гордиться там район, село, область, будь-яких.
Угу.
Цього ж нема також. Ми не підтримуємо героїзм наших людей, ми не розповідаємо про героїзм. І наразі поки що ми бачимо, що героїчно в 22-му воювали три особи – це Притула, президент і пес Патрон. Зараз тільки в нас Зеленський воює. Всі інші все погано. А з урахуванням тої потужної інформаційної розрухи, яку принесла в інформаційний простір Мар'яна Безугла, повторивши маневр німецького генштабу часів Першої світової війни, де було повністю знищено довіра до військового керівництва країни російської армії, зараз Мар'яна зробила це ж саме безпосередньо всередині українського суспільства. Питання виводу мотивації людей для захисту батьківщини – це питання номер один. І ті, хто хотіли, ті, хто дуже бажали йти воювати, пішли ще в 14-му, 15-му, потім повернулися в 22-му. А певна кількість суспільства виросла чистими споживачами за рахунок того, що відсутність національно-патріотичної ідеї на державному рівні, де не було цікаво жодному президенту України об'єднувати український народ. І виросло два покоління, на жаль, вже два покоління чистих споживачів, які нам казали, яка різниця, на якій мові там спілкуватися. І так само, як вам треба воювати, ви йдіть воюйте. Це перше. Друге, що стосується економіки. Ну, якщо не відпрацьовано досі мобілізаційний план відповідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, то достатньо складно будь-яким військовим отримувати своєчасно в потрібній кількості боєприпаси до зброї, яка в нас є на фронті. Я вже не кажу про ті потужні корупційні скандали, навіть останні це з мінами, так, мінометними, де міни це просто, ну, я не знаю. Я цих людей би, які винні в цих, а це провина, це величезна диверсія на рівні держави, диверсія, яка достатньо потужно підірвала нашу обороноздатність, бо мінометна мина – це якраз спроможність захистити людей на передньому краї. Це основна зброя командира батальйону. І коли в командира батальйону не в потрібній кількості немає цих мін, то ніякої користі, ну, не буде. Особиста хоробрість – це добре, але все ж таки війна – це в першу чергу економіка. І це потрібна кількість комплексів РЕБ, які треба зробити, потрібна кількість дронів, які треба мати, потрібна кількість мінометів і мін до них, боєприпасів до цього. Поки що у нас це не робиться. Так само, як прості речі, які мусили робитися, ну, вже за Довгий час треба було перевести вже нашу державу, нашу армію на хоча б єдиний калібр для стрілецької зброї. Якщо ми розповідаємо про НАТО, то калібр 5,56 для нас був би найважливіший. Ми навіть цього не робимо, і величезна плутанина в той самій армії по цим калібрам. Тому по грошам, знов-таки ж, подивіться, яка кількість грошей витрачається або вкрадеться на незрозумілі боєприпаси, які абсолютно не є функціональними. І попередні роки, знов-таки ж, величезна кількість грошей, яка крадеться на снарядах. Ми не бачимо ні снарядів. От 22 рік украли на 1 мільярд 200 мільйонів грошей. Так? Снарядів ми не побачили, грошей ми не побачили повернутих, і ті, хто покарані, також не побачили. Ну, все ж прекрасно ми розуміємо. Сказати, що у нас нема грошей, ну, подивіться, знов-таки ж, яку кількість готівки в іноземній валюті закупає постійно український народ на території України. Ця сума виміряється мільярдами. А якби була чітка спайка між народом і владою, і народ довіряв владі, то ці гроші він би вкладав би куди? Вкладав би ті ж самі військові займи. До речі, під час Другої світової війни військові займи і в Сполучених Штатах, і в Британії також достатньо потужно поповнювали військовий бюджет країни. У нас цього немає. Наступне питання, що стосується підготовки людей. Чому люди в своїй більшості не хочуть йти в армію, чому уникають? Ідеологія – це само собою, але коли в тебе не накачані м'язи, умовно кажучи, військові м'язи, коли ти не вмієш користуватися зброєю, не знаєш, як з цією зброєю поводитися, як себе вести в бою, ти знову будеш боятися. Влада займається, влада, підкреслюю, не армія, влада займається підготовкою власного народу до виконання конституційного обов'язку. Ні. У нас, якось сказали, що президент тренується стріляти. А чому не тренується весь народ, який обрав цього президента? Чому не президент не організував цю підготовку?
А чому не тренуються? Дивіться, починають, наскільки мені відомо, вже зі школи військову підготовку проводити. Для усіх бажаючих українців можна вступити до різноманітних курсів і пройти навчання.
Курси чиї?
Коли
Курси чиї? Хто проводить ці курси?
є і приватні, є і державні.
Так у своїй більшості це приватні курси.
А коли ти вступаєш і береш на себе присягу захищати Україну, то ти проходиш навчання протягом 45 днів за останніми змінами.
Да, це абсолютно правильно, але всього-навсього це поки що теорія, теорія, яка існує за рахунок волонтерських спроможностей. Раз. Друге, на рівні держави, що стосується, от ви сказали про школярів. Про ці речі я казав ще в 2019 році, і це було прийнято указом президента як програма, яку зелена влада заморозила в 2020 році, і ми втратили 5 років. А тепер я кажу, ви кажете про школярів. Так у нас до 25 років Поки що не призивають людей. І якщо він навіть в цьому році закінчить, в наступному році закінчить школу, це нам ще мінімум 7-8 років чекати, то ви розраховуєте на війну 8 років. Дуже гарно і дуже чудово.
Ні.
Підтримую. Але ж питання, нам треба воювати сьогодні. Розумієте? І командири тих самих бригад, от вони чітко відрізняють людей, які прийшли по мобілізації в 23-му році, і ті, що прийшли в 24-му. Я не кажу, що ті, хто залишились в 22-му році. І коли складна ситуація, ті, хто прийшли в 24-му році, їх прибирають і йдуть воювати ті, хто прийшли в 23-му. Бо в них ще якась була мотивація і якісь цінності, і у них вже є досвід. Треба тренувати людей на рівні. На війні рівень твоїх фантазій завжди спускається до рівня твоєї тренованості. Якщо ми людей до цього не готуємо, то проблема номер один – вони і будуть боятися воювати. А коли це на рівні масштабів держави, от на вашому телеканалі, на будь-якому телеканалі, я не бачу жодного ролика, який би розповідав, як користуватися зброєю. Дайте п'ятихвилинний ролик кожні 2 години по порядку користування зброєю будь-якої там М4А1 чи кулемета американська М249, чи пістолета, чи гранати, чи шматочок військової топографії дайте, чи дайте безпосередньо там тактичну медицину. І люди, які дивляться ваші канали, через 3 місяці будуть почувати себе значно впевненіше, бо вони будуть знати, як це робити. Це так само, як звичайна реклама. Якщо ви хочете, щоб купили вашу зубну щітку, то значить, реклама протягом дня по 30 хвилин, по 30 секунд декілька разів на день сформує ваше розуміння, що без цього ви не обійдетесь. Так само і з цим розумінням, оборонними навичками, хоча б в теорії, хоча б в практиці. Де реклама цього? Я не бачу. Коли, ну, з моєї точки зору, величезна кількість програм, вони абсолютно інформаційному просторі не несуть нічого для нашої обороноздатності. Зараз стоїть питання номер один – перемогти, вижити і перемогти в цій війні. А коли я дивлюсь величезну кількість програм, які абсолютно нічого не несуть, суто на споживачів, то я бачу, що на рівні ідеології держава нічого не проводить для мобілізації навіть інтелектуальної спроможності українців вистояти в цій війні. Цього немає. Ми не загострюємо питання, ми не піднімаємо питання номер один, як нам перемогти і вижити в цій війні. Ось що саме головне. Бо війна зараз – це проблема ті, хто воює, ті, хто допомагає, ті, хто воюють, а величезна кількість людей знаходиться поза цією війною.